Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на моєму каналі Станіслав Топ. І сьогодні у нас в Brawl Stars дещо цікаве. Заходимо і перевіряємо. Зараз. Один момент.
Mortis, bringer of doom!
І це у нас класичний Brawl Stars. Ящики вже повернулись. Так, так, ще вчора, але вчора не зміг записати відео, тому зараз швиденько роблю це для вас. Угу. Старий так і не апнув.
Do not run away.
Па-ба-ба-бам. Шість стардропчиків сходу у нас.
Epic.
Так а щось воно зависла трансляція. Зараз спиним дублювання і давайте заново. То воно що то щось зупинилось. О! Все. Так.
Super rare.
Ну, тут стардропи у мене з попереднього сезону самі зібрались.
Super rare.
Стара музичка. Саме з неї я й починав грати в Brawl Stars.
Epic.
Але стардропи це розігрів. Так. Це всього лиш розігрів. Давайте заходимо в магазин і па-бам! Free Megabox. Але спершу ви маєте зробити ось так, як я зараз зроблю. Вводити цей код Аурум. Давайте підтримуємо україномовного чувака разом. Він старається, робить україномовний контент на своєму другому каналі. Саме так, він у нього є. Brawl Stars U A. Посилання я можу вам залишити в описі, якщо не забуду.
Так. Це не перший мегабокс, я вчора їх трошки повідкривав на своїх деяких аккаунтах. Але саме смачненьке я залишив. Двоєчка світиться, ви пам'ятаєте ці емоції? Два-три роки тому ми відкривали ці ящики. Бам! Рікошет! Це той рікошет, який ми пропустили і не забрали. Бам! І пін. Ідем далі. Другий аккаунт. Тут у нас шість стардропів насипало. Це з прошлого сезону стардропи. Зараз ми це быстренько зберемо. Ух ти! Бо!
I am guided by the spirits.
Шо? А, це скін на Грея, фух. Ну і сипемо на удачу, що зі стардропів, що з сундуків. Тихо, тихо, тихо. Фух, чуть. Я чую, я випадково нажав. Добре, що воно не оплатилось. Так. Акуратненько, не трогаю, не зачіпаючи ресурси. Хоча воно мені не задонати, у мене грошей все рівно нема на карті. Та я й не планую донатити найближчий час. Я й не доначу зараз. Сімерка, друзі, сімірка. Кристали! Боже, як це давно було. Я тоді не записував відео, але мені тоді падало.
Time to move to the boombox.
Боже, які красиві іконки і піни. Це ми з вами виходить три аккаунта відкриємо зараз, да? Два стардропа, сто кредитів і десять гемів. Лутаємо.
За цей текст, вибачте, я його ніяк не приберу. Так, код автора Аурум. Не забуваємо. Мабуть, зараз я відкрию ще один-два аккаунта бистренько, швиденько. Чому швидко? Тому що в мене можуть офнути світло в будь-який момент. І відео обірветься, тому непогано. Імба. Ну, для... Я значки колекціоную, тому такий пін мені треба. Не тягнемо одразу. Наступний аккаунт. Мега швиденько. Так, тут всього один стардроп, то це буде швидко. Так, швиденько, один аккаунт, можливо, відкриємо, можливо, ще один. Я думаю, я встигну ще один аккаунт відкрити. Йома, хоч би світло зараз не офнули. Давай. Шість. Блін, я хотів цю Шеллі, та що на стар похожа. Ну, непогано. Давайте ще один аккаунт відкриємо. А давайте на, на фіналочку відкриємо ще такий аккаунт, на якому п'ятсот кубків. Аккаунт маленький, на ньому всього... М-м- Опа. Я геми не забрав був. Що це?
Rosa is my name, botany's my game.
А, тут Рози не було. А, це нагороди з двадцять шостого. Ух ти, я сюди не заходив два сезона. Прикиньте, як я давно на цей аккаунт не заходив. Два сезони, що тут нагороди з двох цих зібрались. Блін, це не той скін.
Фінальний аккаунт давайте. Так. Запис пише. Так, все пише. Супер. Все пише швиденько. Відкриваємо мегабокс останній на сьогодні. Бувають такі вильоти. Так. Класичний Brawl Stars. Як я тебе не бачив давно. Чотири роки вже чи п'ять з моменту пройшло, коли дова... коли не було Б П. Це просто імба. О, непогано. Ну я хочу цей пінчик вибить. А, ну, коротше, я хочу ці всі класичні піни вибити. Ну, а я вам дякую всім за перегляд відео. Не забувайте про лайки, про підписки. Бо з нас з вами одна єдина ціль — це шістсот підписників до мого дня народження. Ну що, а прямо зараз я буду прощатись з вами, щоб розділитися на, на ще пару частин. І зустрінемось з вами в найближчі дні. Можливо, там і трансляція прямо буде. Побачимо. Ну, треба, щоб в мене було світло. Тож обов'язково став вподобайку, тисни на дзвіночок, і ти не пропустиш мою пряму трансляцію. Ми будемо фармити з вами ящики. Е, далі продовжимо алмазну лігу піднімати. А поки що на цьому все. Всім дякую і до зустрічі. Всім удачі, всім пока-пока. Бувайте!